Як часто ми звинувачуємо когось у неспроможності взяти всю відповідальність за своє життя на себе. Шукаємо так званого собі цапа відбувайла, на якого можна спустити всіх собак, замість того, щоб прийняти дорослу позицію та зрозуміти, що на сьогоднішній день все, що відбувається в твоєму житті, ти відповідаєш сам. І марно шукати крайніх, перекладаючи вину, адже кожна людина відіграє так певну роль у твоєму житті, але несвідомо ти притягуєш її сам. І як тільки ти усвідомиш, що ти доросла людина, як тільки ти вийдеш з такої позиції жертви, що тобі всі должны, що тобі всі повинні, ти зрозумієш, наскільки та чи інша людина просто допомагає тобі пройти свої уроки в цьому житті для твого ж блага. Тому не звинувачуйте когось, розберіться в першу чергу з собою.